Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Віка. І сьогодні я вам проговорю про погоду в Тернополі. Зустрівши нас безхмарним ранком, погода у Тернополі зміниться вже у середині дня. Небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. Температура повітря в день плюс 3, плюс 11 градусів тепла, вночі мінус 1, плюс 2 градуси. У Тернопільській області протягом усього дня погода буде похмурою ввечері. Можливо, пройде дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс 11 градусів тепла, а вночі плюс 9 градусів вище нуля. Я вам бажаю мирного неба над головою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.